Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні необхідно знайти значення виразу. 34 538 відняти 9400 поділити на суму чисел 47 і 47. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку виконується дія в дужках, потім ділення, потім віднімання. 47 додати 47, 40 додати 40 – 80, 7 додати 7 – 14, 80 додати 14 – 94. 9400 поділити на 94 дорівнює 100. 34 538 відняти 100 дорівнює 34 438. Друге завдання. Виконай ділення з остачею. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. 743 поділити на 90. Перше неповне ділене 743. Значить, в частці буде одне число. 743 поділити на 90 ми можемо взяти по 8. 90 помножити на 8 дорівнює 720. 743 відняти 720 дорівнює 23. Це буде остача. У відповіді ми отримали 8, 23 остача. 2140 поділити на 200. Скорочуємо обидва числа на 10. 214 поділити на 20. Перше неповне ділене 21, значить в частці буде два числа. 21 поділити на 20 ми можемо взяти по одному. 1 помножити на 20 дорівнює 20. 21 відняти 20 дорівнює 1. 1 поділити на 20 ми не можемо. Зносимо 4. 14 поділити на 20 ми не можемо. Так як знесли розряд, то в частку ставимо 0. Отримали 10 у відповіді, 14 остача. Третє завдання. Запиши в більших одиницях вимірювання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що в одному метрі 10 дециметрів. У нас є 300 дециметрів. Для того, щоб знайти, скільки це метрів, ми 300 поділимо на 10. Дорівнює 30 метрів. В одній тоні 1000 кілограм. У нас є 7000 кілограм. Поділити на 1000 ми дізнаємося, що це буде 7 тонн.
В одній годині 60 хвилин. У нас є 360 хвилин. 360 поділити на 60 – це дорівнює 6 годин. Четверте завдання. Спортсмен пробіг 3/5 марафонської дистанції, довжина якої становить 45 кілометрів 195 метрів. Яку відстань пробіг спортсмен? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте складемо умову до нашої задачі. Було 42 кілометри 195 метрів усієї дистанції. Спортсмен пробіг не всю дистанцію, а лише 3/5 від усієї її кількості. Нам потрібно знайти, яку відстань пробіг спортсмен. Для того, щоб знайти 3/5 від числа 42 кілометри 195 метрів, ми перетворюємо це число у метри. 42 195 поділимо на 5 та помножимо на 3. Спочатку виконуємо ділення. Перше неповне ділене 42, значить у частці буде 4 числа. 42 поділити на 5 ми можемо взяти по 8. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 42 відняти 40 дорівнює 2. 2 поділити на 5 ми не можемо, зносимо 1. 21 поділити на 5 ми можемо взяти по 4. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 21 відняти 20 дорівнює 1. 1 поділити на 5 ми не можемо, зносимо 9. 19 поділити на 5 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 19 відняти 15 дорівнює 4. 4 поділити на 5 ми не можемо, зносимо 5. 45 поділити на 5 ми можемо взяти по 9. 9 помножити на 5 дорівнює 45. В частці отримали 8439. Тепер ми це число множимо на 3. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Додати 2 дорівнює 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 дорівнює 12, та ще 1 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 дорівнює 24, та ще 1 – 25. Отримали число 25 317. Таку відстань в метрах пробіг наш спортсмен. Але тут ми можемо виділити кілометри. Один кілометр має 1000 метрів.
Даємо відповідь на запитання нашої задачі. Відповідь. 25 кілометрів 317 метрів пробіг спортсмен. П'яте завдання. З двох протилежних кінців озера одночасно назустріч один одному вирушили два човни. Перший човен плив зі швидкістю 8 км на годину, а другий зі швидкістю 10 км на годину. Через 2 години вони зустрілися. Знайди відстань між протилежними кінцями озера. Давайте зробимо схематичний малюнок до нашої задачі. Умовно зобразимо відстань озера і два човни, які рухаються назустріч один одному. Швидкість першого човна 8 км на годину, швидкість другого човна 10 км на годину. За умовою задачі нам відомо, що через 2 години човни зустрілися. Потрібно знайти, яка відстань між протилежними кінцями озера. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Так як ми маємо рух зустрічний з двох протилежних кінців озера, ми можемо знайти спільну швидкість зближення двох човнів. Для цього ми до 8 додамо 10. Це буде 18 км на годину спільна швидкість зближення. Маючи швидкість і маючи час, ми можемо знайти відстань. Для цього ми 18 помножимо на 2. Замінюємо 18 на 10 і 8. 10 помножити на 2 дорівнює 20, 8 помножити на 2 дорівнює 16, 20 додати 16 дорівнює 36. 36 кілометрів буде становити відстань між протилежними кінцями озера. Складемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми шукали спільну швидкість зближення, 8 додали 10, отримали 18, а потім помножили на 2 години і дістали 36 кілометрів. Відповідь. 36 кілометрів – відстань між протилежними кінцями озера. Шосте завдання. Побудуй квадрат зі стороною 6 см. Обчисли його периметр. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. У нас є сторона квадрата 6 см. Нам необхідно знайти периметр нашого квадрата. Давайте пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. P дорівнює А помножити на 4, так як у квадрата всі чотири сторони мають однакову довжину. Замінюємо А на 6 і виконуємо обчислення. 6 помножити на 4 дорівнює 24 см. Це периметр нашого квадрата. Тепер давайте побудуємо квадрат. 6 см довжина сторони нашого квадрата. А. Показуємо, що всі сторони мають таку ж саму однакову довжину. Сьоме завдання. Склади і запиши вираз до задачі. Маса 5 однакових контейнерів з овочами А центнерів. Потрібно знайти, яка маса одного такого контейнера. Для цього нам потрібно загальну масу, яку ми маємо, поділити на 5, щоб знайти, чому дорівнює маса одного контейнера. Отримаємо вираз А поділити на 5. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!